За що мене, як росла я, люди не злюбили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палацах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, милуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не казала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знала, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди. Будинок спалили, а мене не знаю за що убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли. Накрили острижену ганчіркою, та ще й реготали. Жиди навіть нечисті на мене плювали.
Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого, не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною розцвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже ж мій, в хату не пустили. А весною, як на диво на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаю і в теплицях, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіт, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене і матір? Милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї.